Всім доброго вечора. Мене сьогодні цілий день просять вищі сили, щоб я записала це відео. Воно буде про те, що нас, жінок, взяли, роз'єднали, внушивши, що ми один одному суперниці, і що жіночої дружби не може бути через те, що вона плачевно закінчується. От. І жінка, вона взагалі-то, якщо взяти, вона берегиня. А особливо наші українські жінки. Ми маємо об'єднатися, щоб закінчилося те, що зараз твориться в Україні. Тільки ми, коли згадаємо свою силу, об'єднаємося, ми це зупинимо. Бо тому що тільки ми можемо побудувати саме найкраще майбутнє для наших дітей в нашій країні. Бо тому що жінка, вона може як створити, так і розрушити все. І зараз на даний момент жінки, вони розрушають, бо тому що вони перейшли на чоловічі енергії, а чоловіки перейшли на жіночі енергії. Тому потрібно повертати нашу жіночу силу, згадувати, хто ми є, який наш рід, які наші предки були сильними, свободолюбивими, які ставилися з любов'ю до всього живого, що їх оточувало. І тільки тоді, коли ми будемо займатися творчістю, розвиватися духовно, також слідкувати за своїм тілом, щоб бути сильними духом, тільки тоді ми зможемо побудувати світлу, радісну, щасливу і жити в любові, мирі, злагоді. Тому задумайтеся, хто за, пишіть в коментарях, що готовий йти зі мною.